Привіт-привіт! Що робити з гіацинтами, коли вони поцвілися? Викидати ні в якому разі, тому що ці цибульки нас ще порадують декілька років прекрасним цвітінням. Після того, як квіточки посохли, ми їх вирізаємо секатором чи гострим ножем зі стебла і таку рослинку ми ставимо на підвіконня та не забуваємо поливати. Полив поступово ми знижуємо, і коли листя почне жухнути, зовсім перестаємо поливати цю рослину. Після того, як листячко посохне, це десь через місяць-півтора, ми викапуємо цибулинки, видаляємо листя, просушуємо цибулинки, замотуємо у папір і кладемо у прохолодне місце, в погріб чи можна у нижню шухлядку холодильника. Далі восени перевіряємо цибулинки, якщо з ними все гаразд, а буде все гаразд, ми висаджуємо їх або у відкритий ґрунт, як садимо всі цибулеві рослини восени, або також висаджуємо у горщики і ставимо у прохолодне місце до весни. А весною заносимо в будинок, щоб знову продовжувати насолоджуватися прекрасними квіточками.